У Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського відбулась наукова історико-краєзнавча конференція, присвячена голодомору. В ній взяли участь науковці з різних міст України та з-за кордону. Захід організували, щоб повернути знебуття історичну пам'ять та вшанувати жертв геноциду. Голодомор 1932-1933 років одна із найтрагічніших сторінок української історії. За різними оцінками науковців дев'яносто років тому загинуло від 7 до 10 мільйонів українців. Задля збереження та вшанування пам'яті про невинно загиблих синів та дочок українського народу у Вінниці відбулася всеукраїнська наукова історико-краєзнавча конференція. Її провели у державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. Голодна смерть повільна. Виснажлива, жахлива її ми згадуємо про жертву Голономору 32-33 року. Він не оминув і наше рідне Поділля, майже всі райони Вінницької області, і випадки масового голодування селян були зафіксовані вже наприкінці 31-го року. А весною тридцять го мали десятки районів, які прибули найбільш тяжкому стані. Люди рятувалися втечею, залишаючи і родини і села. Голод був штучно організований комуністичним керівництвом для знищення свободолюбивої нації та закріплення влади сталінського режиму. В українських родин відбирали всі продукти, не залишаючи шансу на виживання. Для вилучення продовольства створили спеціальні загони з активістів, які обшукували сільські сади, так звані буксирні бригади. На початку 1933 року спеціально навчені активісти забрали все їстівне мільйонів людей, прирікаючи їх на смерть. Люди почали втікати. З уражених голодом території відповідна влада намагалася ізолювати в межах окремих територій за окремим режимом так званих чорних дощів». Села знесення чорні дошки оточили збройні заводи міліції совєтських спецслужб. Звідти вивозили всі запаси їжі, забороняла торгівля та везення будь-яких товарів. Голодомор залишив трагічний слід в історії кожної української родини, і важливо, щоб нащадки продовжували пам'ятати як жертв геноциду, так і його винуватців. Це історія. Яка, на жаль, сьогодні повторюється? Повторюється в тому, що геноцид українського народу, тероризм по відношенню до українського народу триває сьогодні. Український народ доводить свою незалежність, бореться, коли гинуть кожен день наші захисники і захисниці. І цей процес є дуже трагічним. Конференція у державному педагогічному університеті присвячена голодомору об'єднала декілька десятків істориків та науковців. Вони презентували доповіді на теми тотального вилучення продовольства у селян, опір українців режиму, морально-психологічні аспекти терору та увіковічнення жертв голодомору у меморіальному просторі вінничини. Дослідження має академічну і меморіальну цінність. Вони формують національну пам'ять о суспільство, знаннями і у неможливо... Юють проникнення вірусу загального забуття. Однак пошук має тривати. Маємо дбати про організацію наукових студій голодомору, щоб не згасла свіча пам'яті. Пам'ять жертв голодоморів в Україні цьогоріч вшановуватимуть 26 листопада. В цей день у кожному вікні ми традиційно запалимо свічки пам'яті та схилимо голови під час хвилини мовчання.